Христос Воскрес! Возлюблені у Христі, брати та сестри, у нинішньому євангельському уривку Господь промовляє: «Коли Син звільнить вас, то істинно ви будете вільні». Ось де свобода. Розум пов'язаний вузами незнання, помилок та забобонів б'ється, але вибитися з них не може. Довіримось ж Господу, і Він просвітить нашу темряву і розірве всі вузи, в яких томиться наш розум.
Сьогодні Свята Православна Церква вшановує преподобного Корнилія, чудотворця Комельського, який жив на початку XVI століття, а також прославляє благовірного великого князя Дмитрія Донського. Святий Дмитрій народився у 1350 році і виховувався під керівництвом святителя Алексія Московського. Християнське благочестя князя поєднувалося з його талантом видатного державного діяча. Всього себе він присвятив справі об'єднання російських земель і звільненню Русі від татаро-монгольського ярма. Історичні літописи свідчать, благовірний великий князь Дмитрій Донський, збираючи сили для вирішального бою з полчищами Мамая, просив благословення у преподобного Сергія Радонежського. Старець надихнув князя, направивши йому в допомогу ченців-схимників Олександра Пересвіту і Андрія Ослябю. За перемогу на Куликовому полі між річками Доном і Непрядвою у день свята Різдва Пресвятої Богородиці князь Дмитрій став іменуватися Донським. За життя він влаштував Успенський монастир на річці Дубенко і створив храм Різдва Пресвятої Богородиці на могилах полеглих воїнів. Відійшовши до Господа 19 травня 1389 року, був похований в Архангельському соборі Московського Кремля.
Возлюблені, сьогодні День Ангела відзначають ті християни, які носять імена Дмитро, Митрофан та Віктор. Наші вам шанування. А митрополит Антоній Сурозький повчає нас: усі гріхи, які ми здійснюємо постійно, байдужість один до одного, неповага і те, як легко ми засуджуємо і відвертаємося від потреб інших, все це від холодності наших сердець. Любімо ж один одного.